На сімейній фабриці в індійському місті Патан роблять унікальні сарі. Тут застосовують техніку патола, тобто нитки фарбують до того, як ткати полотно. У штаті Гуджарат такий спосіб використовують уже дев'ятсот років.
पूरी साड़ी के ताना और बाना दोनों को इतनी गिनती से अलग अलग कलर से डाई करते हैं।
Зазвичай для сарі спочатку роблять тканину, а потім наносять малюнок. Але тут процес зворотній.
क्यों जब बुनाई करते हैं तब दोनों का cross match.
Спочатку ми забарвлюємо нитки, а потім тчемо.
Перед фарбуванням нитки спеціальним чином перев'язують, щоб вийшов потрібний малюнок. Робота скрупульозна і потребує точності.
На одне сарі йде від чотирьох до шести місяців.
एक साड़ी बनाने में minimum चार से छः महीने लगते हैं।
Усе залежить від того, скільки кольорів використовувати. Чим їх більше, тим більше треба часу.
और ये जो टाइम है वो डिपेंड करता है कि जितने साड़ी में।
Також має значення складність малюнка.
В одинадцятому столітті в штаті Гуджарат було приблизно сімсот сімей, які робили сарі за технікою патола. Нині залишилася тільки одна. Раніше такий одяг був ознакою високого соціального статусу жінок.